Ви знаєте, наші хлопці там такого шороху наведуть, що ті будуть ну, просто в шоці. Тут такий, знаєте, в мене на думці спадає такий дуже варіант під назвою «Заміна президента». Буде нам з вами запропоновано якийсь мирний договір.
Друзі, вітаю! Сьогодні топ-5 прогнозів від переможниці битви екстрасенсів Яни Пасинкової. Що буде на Куп'янському та Запорізькому напрямках? Чи закінчиться війна до виборів США? Та чи будуть вибори в Україні? Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Підхід росіян до штурмів не змінився. Вони все ще намагаються брати позиції кількістю. Для цього використовують як зеків, так і добре підготовлених бійців. На Куп'янському напрямку російські окупанти не полишають планів знову захопити місто Куп'янськ на Харківщині. Але сили оборони України не дають їм цього зробити. Про це проєкту «Український свідок» розповіли бійці піхоти, які перебувають на цій ділянці фронту.
Вони це вже давно не секрет, що вони хочуть Куп'янськ назад собі забрати, цей район. Але ми їм того не дамо зробити.
Тож запитання до Яни, що буде у напрямку Куп'янська, Сватового та Кремінної. Давайте послухаємо.
Так, що на тому напрямку? На тому напрямку буде діяти дуже класна таємна операція. На то вона таємна, щоб ми з вами зараз її не розголошували. Наші хлопці знають, що роблять, вони не хочуть пролиття нашої крові, і вони зроблять дуже по-хитрому, дуже по-розумному, давайте так. Тож плани не видаємо наших воїнів, а чекаємо звідти добрих новин. Не скоро, але чекаємо.
Українські війська продовжують наступ на заході Запорізької області. Зокрема, сили оборони просунулися до населеного пункту Вербове, який раніше перебував під контролем російських окупантів. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. Що буде на Запорізькому напрямку?
Запорізький напрямок дивилася нещодавно. Давайте ще раз, бо тут все змінюється щодня. Запорізький напрямок з точки зору наших хлопців. Проходження цього напрямку. Ви знаєте, наші хлопці там такого шороху наведуть, що ті будуть ну, просто в шоці. Звільнення Запоріжжя буде, народ. Ура! Звільнення Запоріжжя не за горами. Ура, ура, ура! Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. Нехай вони там повиздихають ті всі.
Уночі проти 6 вересня Росія завдала удару по Україні ракетами повітряного та неземного базування, а також ударними безпілотниками. Окупанти запустили 33 повітряні цілі, ППО збили 23 об'єкти. Чи будуть ще масовані удари у вересні?
Ситуація з обстрілами.
6, 15, 21 вересня – найнебезпечніші дні. Масованим атакам бути, у який саме день із цих не можу вам сказати, але воно буде, на жаль.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що результати виборів у країнах демократичного проукраїнського табору, зокрема в США, не змінять формату підтримки України з боку партнерів. Цитує ТСН. Про це він написав у соцмережі X, раніше відомій як Twitter. За його словами, жоден політик у країнах західної демократії, отримавши перемогу на виборах, не визнає своєї неспроможності захистити ті базові цінності, за які триває війна в Україні. Він переконаний, що ніхто не погодиться на здачу демократії Російській Федерації, яка вже програла у цій війні. Тож чи закінчиться війна до виборів США та чи взагалі закінчиться війна у 2024 році?
Я б сказала, що ні. До виборів буде нам з вами запропоновано якийсь мирний договір, але таке враження, що він дуже тимчасовий. Це така, знаєте, не довготривала просто дія. 24-й рік. Та давайте вже збирайтеся докупи. 24-й рік. Диявол вже перевернутий, але ще не свергнутий, як то кажуть, так? Тобто якісь території ще страждають, сім'ї страждають і не можуть повернутися до своїх домівок. Тобто, якщо ми кажемо, що 24-й рік – це така, знаєте, перемога всіх і всюди, і на наших територіях, які були на стан 91-го року, то мало імовірно на сьогоднішній день. Так працює Таро.
Провести вибори в Україні під час війни досить важко, адже зараз мільйони громадян перебувають за кордоном і їм треба дати можливість проголосувати. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю французькому телеканалу. Очільник МЗС нагадав, що зараз мільйони українців перебувають за кордоном і їм треба дати право проголосувати. Зазначу, 29 жовтня в Україні мали б відбутися парламентські вибори. Однак під час дії воєнного стану така можливість заборонена законом. Також вже у 2024 році в Україні мають відбутися президентські вибори. Вони заплановані на кінець березня. Тож, чи будуть вибори в Україні?
Якось дивно, знаєте, бо голосування буде, вибір буде, але на вибори то не схоже. То як може таке бути? Голосування буде, вибір буде.
Може, якісь одні мається на увазі будуть? Президентські, парламентські. Президентські більше ні, ніж так. Парламентські ні, їх просто і так розгонять або поділять, я про це казала. Але вибір буде. Ну, тут такий, знаєте, в мене на думці спадає такий дуже хіровий варіант під назвою заміна президента. І просто заміна президента будуть обирати, якщо, не дай Бог, щось трапиться, хто буде просто підміняти його. Ну таке, поживемо, побачимо.
З початку масштабного російського вторгнення в Україні було запроваджено воєнний стан і загальну мобілізацію, які відтоді вже кілька разів було продовжено. Зокрема, в липні Верховна Рада підтримала президентські законопроєкти про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до 15 листопада 2023 року. Тож питання, якщо посилиться мобілізація, чи будуть мобілізовані депутати, судді, прокурори і інші посадові особи?
Ну, давайте так, як миші вони розбіжуться від цього закону, чи цієї постанови, чи цього указу. Ті, хто залишиться, залишаються у тилу, вони не підуть воювати. А якщо б воювали депутати або їх діти з обох боків, війна би була не більше доби. Не більше. Бо всі мають телефони одне іншого і всі домовлялися.